Четвертий етап чемпіонату України з хард ендуро.
Хтось п'є каву, а хтось гарячий глінтвейн. А там далі шашлики і вся бадяга, як завжди.
Ось така чудова, тепла, можна навіть сказати, гаряча атмосфера на проведенні цього заходу.
І так, перший учасник, який закриває коло, це Гаврилюк Богдан, номер сімсот дев'ять.
А ти що, зустрічаємо першого учасника. Представник міста Житомир чи ні? Гаврилюк Богдан. Прошу, їдьте, будь ласка. Кажи, ти мене відмітив.
Молодець, шикарно. О, єсть. Оп, переїхав. Переїхав, молодець. Катік. Красава. Красава. Все, пішов завершати друге коло. Кіктенко Денис. Красиво. Івахів Левко. Оба! Дід.
Дід хоче Івахів обставити. О, дід красава! Ох ти! Куніцин. Давай! Дід пішов, Куніцин. Бей свою бету дальше, давай! Есть, молодець. Так, наш дід їде бревна. сімсот десятий задній. Дід добрався до скатів. Єсть, по красивому. Та ти що? Давай, дід, давай. Що скати? Молодець. Довго стояв, думав, але поїхав. Так, Гриша доліт. Оп. Трампліни, скати. Скати. Касаткіна об'їхали, тепер Бацик ззаді Касаткіна буде брати. Ні, Касаткін сповз. Наш дід і Бацик. Бацик проїхав, дід подождав. Так, Богдан на третій круг іде. Скати пішов. Колодки. Перша колодка, друга колодка. Скати. Заєбісь, заєбісь. Давай, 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 давай. Молодець. На третій круг. Тут переїжджає, не цибає. Там цибнув. Шикарно. І так фініширує Богдан. Останнє коло. двадцять одна хвилина. Все, можеш з'їжджати. Другий день змагань. Перше коло першим закриває Гаврилюк Богдан, сімсот дев'ятий номер.
Є непоганий відрив від учасників, так як ззаду ми не бачимо нікого. Все поки чисто, ніхто в спину не дихає.
сімсот дев'ять. Пішов. За тобою. Другим їде теж аматор сімсот дванадцятий Куніцин. За ним Поляков. Хард. сімсот дванадцять. двісті вісімнадцять. Поляков сьогодні за аматорами. За Поляковим ще один хард іде. Ваня Ванечка, двісті десятий походу. По ідеї, чи ні? двісті десять. Ні, це не Ваня.
А ты что, да? Ну, конечно. Мне вчера бухал, сегодня бухать еще.
Вот это задача.
Да, еще два дня гонки, ну это ж не- нереально. Ну гарно, гарно завітати. Раджу отак от, отак страшно, все, поїхав, отак от. Потім
Касаткін Дмитро, триста шістнадцятий номер. Вчора приїхав другим. триста шістнадцять. Богдан Бацик. Він завжди сюди приїжджає і матюгається. Коля.
А то я без шлема, да, и оно тогда по-другому. Да, да, да. Ну, я, я сошел просто.
Як хардовік.
Тем более, что только и вчера говорю, гонка два как это, равняться.
Єсть.
Давай.
На цьому гарному тітрі нагадую вам, що це четвертий заключний етап чемпіонату України з хард ендуро. Спостерігаємо на фоні тої гарної природи представника стартовий номер Микола з міста Житомира. Дуже вправно
Наш дід. Та ти що, як професіонально. Харди заруба. Юрчик проти Дениса. Денис двісті п'ятий вирвався. двісті двадцять восьмий застряв. Як ваші враження?
Судорога ебашить в руки.
Суд... Бомбезно. сімсот десять. Як ваші враження?
Ригаю.
Ригає, каже.
Але нічого.
Летить Богдан. Третє коло завершає. Красава. сімсот дев'ятий. Богдан лупить на завершення кола. Поїде ще на одне, я надіюсь. Я думаю, він спіє. У нього двадцять дві минути коло.
А залишається сорок, то він має встигати по-любому. Треба сказати,
настрій собі та спортсменам, які долають ці важкі перепони. Ми можемо спостерігати.
Лідер всіх змагань в класі аматор.
Фіналіст класу аматор залетів номер. Газує сімсот дев'ятий стартовий номер. Богдан досить молодий гонщик, досить вправно в нього виходить проходити перепони. Старається спортсмен їхати, так як заїзд в класі ендуро в цьому класі.
Софійка, стій.
І сьогоднішній заїзд триває три години. Ви уявіть, три години, ой, яке падіння, але досить швидко Богдан піднімається, досить швидко піднімає байк та повертається до заїзду. Бачимо, Богдан вимкнув фару, щоб лишній раз не, не втрачався заряд акумулятора.
Летить Бодя на останній круг.
А, ну да. О, хорошо. А вот.
Коло чи- лідер сьогоднішнього чемпіонату, річного чемпіонату Гаврилюк Богдан. Всіх зробив на круг. Той, хто їхав другим, він їм круг привіз. Молодець.
Це той самий клас, це зелені борт-номери, які завжди-завжди роблять це дійство цікавим, роблять це дійство і напруженим, і найголовніше, як я завжди наголошую, масовим. Я завжди дякую класу «Аматор», тому що взагалі професійний спорт підживлюється і існує завдяки цьому класу. Третє місце в класі «Аматор». Цап Олександр, місто Мукачево. Друге місце Левко Івахів, місто Львів. І перше місце представник міста Житомир Гаврилюк Богдан. Що хочу відзначити, саме перше і друге місце – це молоді хлопці. Наскільки я знаю, вам чотирнадцять та п'ятнадцять років. А наказують дорослих дядьків так, що аж, ну. Тому ось ми вас хочемо офіційно привітати з тим, що в двадцять п'ятому році ви вже в аматорах їздити не будете. Тому вже зелені номери, все, ви офіційно пройшли розтаможку <laughs> і запрошуємо вас в якийсь хоча б оупен.
Привітайте, будь ласка, теплими оплесками нашу молодь. Ну що, хлопці, вітаємо.